Потокова інформація йде по вашій силі, в когось активуються сни. Сьогодні з потоку летить вам інформація, що в багатьох заблоковані сни, да, часто клієнти приходять на консультації, кажуть, щось снилось, не пам'ятаю, в когось це зв'язано з тим, що йдуть нові загрузки, знання розпаковуються, вони ніби, знаєте, як вам е- на Вінчестер, да, на комп'ютер ваш ніби записується, а потім поступово буде файл відкритий, файл відкритий. Поступово будуть знання оці розпаковуватись, зразу все не розпакується, тому що, ну, можна сойти з ума. В когось чітко йде, що е, сни блокуються через те, що ви е, не рухаєтесь. Тобто, дивіться, ви умовно якийсь вивчили інструмент, для прикладу таро, да, в кожного це своє. От ви там курси закінчили чи самостійно вивчали, а далі вам треба йти в практику, а ви стоїте. І, і вищі сили за вами спостерігають, спостерігають, чекають. Хтось руками стоїть на місці, нікуди не рухається, і вам перекривають сни, перекривають підказки, перекривають потокову інформацію, якщо ви її вміли зчитувати на розкладах, тому що ви стоїте на місці. Ви маєте зрозуміти, що зараз час такий, що нас підганяють. Якщо ви думаєте, що ви ще роки будете сидіти, щось там вивчати, ні, це такий якийсь турборежим включається. Вивчила, будь ласка, виходь до людей і практикуй. Багато хто вивчив карти Таро, сидить для себе, тільки користується. Вам будуть перекривати все. Кислород вам будуть перекривати в фінансах, любовній темі, да, там, в роботі проблеми, в документах. Тому що ви вивчите інструмент, вивчили, а практикувати до людей не йдете. Тільки аля для себе потреблятство, як я кажу. Якщо у вас є місія допомагати людям, то вищі сили кажуть, давай, давай, один, два клієнта, щось починай. Колись мені було страшно починати, але я йшла. Тому чому я йшла починати? Чому я, я тоді починала з Інстаграма, я щось стала викладати, заявляти про себе в світ. Чому? Тому що мені перекрили кислород. От у вас зараз такий самий етап. Вчора мені прилетів інсайт, я зрозуміла, чому моя розпаковка і оцей триндець в моєму житті почався п'ять років назад, а не зараз, так як всіх. Тому що я і таких багато колег моїх є, їх готували до цього етапу, їх готували для цього часу. І зараз ми даємо вам оці підказки, тому що ми вже там хтось п'ять років назад, хтось десять років назад, це цей треш, триндець, як я кажу, пройшли. І саме такі душі, які виходять в інтернет і заявляють про свій досвід, от до них і звертайтесь по...
Саме, знаєте, хочеться сказати, нас до чогось готують, не знаю, до чого готують. Тут вчора мені прям пазлики склались, тому цей трендець ти мала перепрожити п'ять років назад. І зараз таким, як ви, хтось шукає, хтось тільки просинається, хтось тільки розпаковується, щоб я вела і розказувала вам. І не тільки те, що я вивчала десь, де я там розбиралась, де я пазлики свої складала, де я м, практично самостійно карму вивчала і вивчаю далі. Да? А плюс ділилась своїм досвідом, тому я завжди в блозі своєму наголошую, ідіть до тих практиків, які діляться досвідом і кажуть, да, я отак проходила, да, а не аля прийшла в когось курси, виходжу і показую себе експерта. Слухайте, до кого ви йдете на консультації. Якщо там нема свого власного досвіду, конкретні приклади наведені, значить це такий там по книжках експерт вчився або з одних курсів вийшов і вже заявляє, що є класний експерт. Включайте мозги. От вам і кажуть зараз, зараз турборежим, в кого перекриті сни, комусь кажуть, просинайся нарешті, тобі треба йти вивчати якісь інструменти, ті, які тобі подобаються, ті, які тобі там підказки йдуть. Іншим кажуть, ти вивчила, вивчив вже якісь інструменти, твої, твоя практика має починатись. Буквально натрапила на сторінку клієнтки, була на консультації в регресії, в неї трошки там були блоки в розпаковці, ми пропрацювали, страхи її пропрацювали. Сьогодні натрапляю на її відео, закінчила курси, вийшла, робить гарний розклад, гарно говорить. От і ваша задача, ті знання, які ви вже нагребли самі чи ем, на курсах, все, виходьте, заявляйте. Де клієнти будуть знати, що ви е, класний таролог? Ніде, поки ви за, про себе не заявите в світ. Так що давайте рухатись. В кого є страх, записуйтесь, пропрацюємо в регресі. В кого, хто взагалі не розуміє, куди йому рухатись, стою, і там кінчив курси, і там, що далі робити, не знаю. Ну, записуйтесь на консультацію, запишитесь, ми годину з вами попрацюємо онлайн, я запишу для вас консультацію, ви собі переглянете її. І далі вектор, що далі, далі, далі. Нема часу розкачуватись, зрозумійте. Подивіться, що в інших країнах робиться. Вам про що це говорить? Не про що не говорить. Про те, що треба включатися, поки нас не підключали нахер. А ми так живемо, думаємо, нас ще триста років. Також ще прийшла потокова інформація відносно дару. От ви, багато таких людей мене буде дивитись, я колись така була. Оце ми вивчаємо, поглинаємо багато інформації, дивимося ролики, розвиваємося, розвиваємося, а в світ це не видаємо. І оти, ота сила, оці знання, які у вас всередині сидять, вони вас будуть і глушити. По здоров'ї розрушатися, така, знаєте, апатія, нічого не хочу робити. Ваша задача – проводити свої знання, проводити інформацію, яка вам дається.
Тобто ми всі провідники. Неважно, хто ви: масажист, таролог, кармолог, целитель, гіпнопрактик, неважно, який у вас напрямок роботи, яка у вас місія, наша задача проводити. Нам творець, чи сили, чи рід, хто за вами стоїть, нам дає інформацію, ми її там аналізуємо, доводимо до досконалості, і наша задача проводити як через рот, через руки, взяти карти, провести, дати підказку. От прям, бачите, для вас витягнула карту. Звізда, наша задача е, зв'язними бути, наша задача сіяти, наша задача вийти, умовно, навіть якщо ви початківець, сказати, достати дві карти, передати інформацію, і дві людини вже попаде на ваше відео, і ви дасте ту підказку, яку вони мали почати. Оце і є завдання провідників. А ми всі хапаємо, хапаємо звідусіль цю інформацію і сидимо на попі ровно. Тому такий сьогодні вам прекрасний зв'язний пентель від сил, які стоять за вами, від вищих сил, сваряться. Вперед! Все, що вже напрацювали, які знання, пропрацьовуємо синдром самозванця, ви ніколи не будете готові. Ви станете класним експертом в своїй справі тільки тоді, коли ви будете практикувати. Практикувати, потрошки брати клієнтів, не брати десять на день. Один, почніть з одного, з двох, почніть з подруги якісь, з себе почніть. Практикуйте, тільки коли ви йдете в практику, в роботу з людьми, тільки тоді ви виговарюєтесь, тоді ви впевненіше себе відчуваєте. Зрозумійте один закон. Страх завжди буде йти поруч. Ваше завдання йому сказати: я тебе бачу, я тебе чую, заткнись, я йду, роблю. Інколи і я свої нові починання, мені страшно, мені теж кажеться, що я не все знаю, я закрила очі і йду. Тому що є в мені і напрацьований досвід, і знання. І якщо навіть щось я буду не знати, я підучу, підчитаю, розберуся, вийду і скажу. І дозвольте собі бути не ідеальними. Ви не можете бути, знати все, ви не Бог. Творець через нас перепроживає досвід. Тому дозвольте собі бути не ідеальною, дозвольте собі бути не хорошою дівчинкою, а дозвольте собі йти свій шлях. Ваша душа обрала такий шлях йти. І в кожного він індивідуальний. Але кому треба підказку, пишемо в директ, хочу на консультацію. Розбираємося в своїх страхах, розбираємося в блоках. Дівчинка була в регресії. Каже, беру ті карти, кидаю, якесь щось мене калашматить, що зі мною відбувається. Пішли в регрес, подивилися, а в неї вона була в предсказательницею, гадалкою в прошлій житті, прийшов якийсь барон, щось там вона йому не так нагадала, і він вбив її сина. Звісно, вона зараз бере за карти і її калашматить, тому що вона пам'ятає, що її сина вбили. Ми там ту ситуацію розібрали, все, карму цю закрили, доприйшло, і страх пропрацювали, і все, вона далі практикує. Тому, якщо ви будете казати, я не знаю, не вмію, у мене нема досвіду, в мене теж колись не було досвіду. Я брала і пробувала. Чого? Того, що мене поставили в такі жорсткі умови, коли в мене виходу не було.
Якщо не хочете попасти прямо на саме дно, почуйте підказку, включайтеся, практикуйте, завершили курс якийсь десь навчатися, зразу йдіть, застосовуйте ці навички, пробуйте, не кричіть прям, що я там вау, гуру і вообще, в мене там десятилітній стаж. Ні, я не про це. Я про те, що практикуйте з того досвіду, який у вас вже є, з тих знань, яких у вас є, з того місця, бляха, де ви знаходитеся, і з того ресурсу, який у вас є. Почули? Отакий меседж сьогодні пендель такий передають вам вищі сили. Включайтеся, включайтеся, бо саме буде життя розрушатись в тих, хто чує підказки, хто понімає, да, мені треба йти, хто вже триста п'ятдесят курсів кінчить і сидить на попі ровно. В тих будуть розрушатися, якісь події будуть розрушаючі в житті, будуть рушити, забирати все. Тому що по-хорошому ви не хочете. Тому вам такий сьогодні останнє предупреждення, включайтеся. Ви чуєте не тільки від мене ці всі підказки. Ваша задача міняти щось в своєму житті. Да? Іти в місію, те, що вибрала ваша душа. Ваша душа спала там умовно тридцять років, когось більше. Далі душа просинається і заявляє: все, ми пограли в цю гру, там аля... Е- народився, вивчився, вийшов заміж, родив дітей. А далі душа після тридцяти трьох років кричить, а далі, вибач, займаємося тим, яку задачу ми вибрали на це життя. Практикуйте, бо багато людей, на жаль, йдуть в ранньому віці по хворобах, через якісь трагедії, саме по тій причині, що сила була, я знаю, що в мене сила є, але я її не буду використовувати, я відмовляюсь від дару. Буквально була клієнтка вчора на регресії, ем, сестра її мала потужний дар, і вона попала в аварію. Склались так обставини, вона попала в аварію, тому що вона відмовилась, тому що їй страшно було і так далі, і так далі. І вона наглядним прикладом сказала їй: розвивайся, відкривай нову книгу свого життя, практикуй, вчи і рухайся, не роби моєї помилки. В ранньому віці померла десь там сорок, сорок з чимось років. І вас будуть так само на утіль відправляти, тому що у вас місія є, у вас знання є, у вас дар є, а ви похерили і сказали: одібіться від мене, мені, мені не треба, я буду життя жити. Такі люди будуть, на жаль, йти на утіль. Різними історіями, в кожного це історії свої є. Тим більше пам'ятаючи, в який час ми живемо. Так що включаємося, зв'язної і не тільки зв'язної душі, виходьте в блог і сіяйте. Оцього хоче зараз вищі сили від вас.